Місце святе, бо рідко буваєш в місці, де квартирувалася справжня сотня УПА. Там є ті окопи, ті бліндажі, там оце, цей дух там живе донині. Ми добре пройшли. Паралельно до того, коли я розповів історію у Львові, наш побратим із Стратина, Лопушанський, Ромко, так?
Рома Лопушанський, так.
Ромко Лопушанський сказав, я цікавлюся сіроманцями. Він каже, так я ж маю книжку «Дороги боротьби» про корінь сіроманців. Що мене вхопило, що сотенний куреня сіроманців це був розвідник Ковпака. Тобто третя людина у партизанському рухі Ковпака це був Федір Карпенко. Федір Карпенко, уродженець з Чорного лісу, з того, де є...
Холодний Яр.
Ні, Чигирин.
Чигирин. Так.
Оця відома, як її це називалася? Ну, округа, Холодний Яр, ну як?
Ну, Чорний ліс, Холодний Яр.
Не ліс, а Холодний Яр. Холодноярська республіка, так. І він уроджений з того краю, і тут так вперше описано, дуже цікаво, що хорунжий нагороджений УВ Золотим хрестом бойової заслуги УПА першого класу посмертно, а також орденами Червоного прапора і Леніна і медаллю партизан Вітчизняній війні. Коли Ковпака розбили в Делятині, його СБ, він корені українські підняв, його СБ перевірило і доручило йому творити сотню. І така цікава стала підґрунтя, що ми ще маємо про ту людину більше знати. Більш символічно, що дуже багато хлопців із Тисова були там у тій сотні. Тепер на підставі тої книжки я роблю таку порівняльну таблицю, де будуть псевдо, ще буду в літописі УПА, бо книжка видана в 11-му році, і багато людей тут перераховано, яких є псевдо, нема людей. Будемо ідентифікувати, може вдасться ідентифікувати. Я хочу, щоб та книжка була у вас в музеї, а ви, якщо прочитаєте і щось про тисівських хлопців будете знати, всю інформацію давайте нам, щоб ми до другої суботи липня мали інформацію про це місце, про цю сотню.
Ми хресну дорогу можемо зробити, так.
Так що це, пане Вікторе, для вас, дороги боротьби.
Я щиро дякую товариству.
Ми говоримо, говоримо, говоримо. То все природа.
За іронією долі, мій родич, тобто мого дідуся стрийко, на псевдо Труд, згадується, що він був у сотні сіроманців, загинув десь на Волині. От коли вона відійшла на Волинь.
Ну, тут є перелік всіх.
Розумієте, це такі згадки. І взагалі за сіроманців це просто неймовірно. Я щиро дякую, бо направду у нас
Так, але сама цікава тут постскриптум є стаття, як вбили Руднєва і як приховував Ковпак ті речі Тичина з Ковпаком дружив, коли знав, що вони там то зробили, Тичина розірвав. Ну, це така інформація бомбезна, це з Так, цінний матеріал.
Я просто не вірю. я попрошу вас, Пане Богдане, я знаю вас, взагалі хочу подякувати тій людині, це людина з великої букви, багато допоміг популяризації музею. Я здивований, що десь доходить до мене інформація, то пан Богдан десь порекомендував, ще щось.
Та, це так.
Я щиро вам дякую, це направду. То ви таки, знаєте, даєте таку допомогу тому підростаючому поколінню, яке воно ще зелене, ще не знає, куди правильно рухатися, як правильно рухатися, але я щиро тішуся, що є такі люди, як ви. Попрошу вас підписати.
Підпишемо.
Обов'язково.
Але пісню заспіваємо.
Обов'язково.
Заспіваємо. Ще хотіла вам теж розкажу про період Ковпака, який описує моя мама в своїй книжці.
Так.
Я прочитаю вам, але давайте заспіваємо.
Давайте заспіваємо. Так.
Тут багато пісень, але ми одну. «Чорний ліс» для прикладу.
Не знаю.
В білий день і в темну ніч ми йдем в Карпатський ліс, бо там наші хлопці ждуть, разом з нами в бій ідуть. Чорний ліс то наша хата, а Бандера то наш тато, ненька наша Україна, рідна мова солов'їна, рідний брате, не сумуй, в бій йдемо, ти воюй за рідненьку Україну, будем битись до загину. Чорний ліс то наша хата, а Бандера то наш тато, ненька наша Україна, рідна мова солов'їна. Як загинем ми в бою, не сумуйте без краю, пам'ятайте ви про нас, покоління цвіте наш. Чорний ліс то наша хата, а Бандера то наш тато, ненька наша Україна, рідна мова солов'їна. Слава Україні!
Героям слава!
А тепер